Любов Богданівна, починаємо.
Добре. Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, Львове! Вас вітає учнівський педагогічний колектив спеціалізованої середньої школи гімназії номер одинадцять міста Дніпродзержинська. Приємно вас бачити і чути.
Вас вітає Львів, середня спеціалізована загальноосвітня школа номер дев'яносто три. Ви знаєте, ми щасливі в Бога, що сьогодні всі прийшли в свої рідні, привітні, незруйновані школи. Наші учні сіли за парти в світлих, затишних класах. Отож вітаємо всіх з початком навчального року. Хай він буде для нас спокійним, щасливим, а головне мирним. І розпочинаємо наш перший урок, гасло якого сьогодні ми чуємо мовами усіх народів світу, а саме, чого прагне сьогодні український народ. Україна – єдина країна.
Слава Україні! Знаєте, сьогодні ми можемо назвати наші класи студіями свого роду. І направду тут зібралося багато людей. І в нашій вашій студії в Дніпродзержинську це гордість і майбутнє нашої нації. Це наша дорога молодь. Шановні наші педагоги, а також батьки. І я передаю слово нашій директорці нашої школи середньої спеціалізованої загальноосвітньої номер дев'яносто три Олесі Іванівні.
Слава Україні! Надзвичайно приємно вас бачити, пані Люба, вам вітання шлю.
Дякую, дуже приємно. Взаємно.
Направду, коли ми бачились з вами в цей раз, коли ви відвідували нас у Львові, ніхто б не міг і подумати, і передбачити, що попереду нас чекатимуть настільки важкі емоційні місяці літа. Але сталося так, що ми всі разом переживаємо ті моменти, коли відчуваємо те, що є моменти в житті, в історичному житті держав, коли потрібно за свою єдність, за свою незалежність насправді боротися. І робить це кожен на тому місці, де він знаходиться. Є хлопці, котрі зараз направду є в місцях, де зброєю відстоюють незалежність своєї держави. Поряд з нами є учні, молодь, котрі свято переконані, що своєю натхненною працею, своїм навчанням, своїми добрими помислами, своєю вірою вони можуть зробити також свій внесок для того, щоб наша держава насправді здійснилася, щоб вона сталася такою, на яку ми заслуговуємо. Насправді вільною, насправді демократичною і справді незалежною. Впевнена, що спільними зусиллями, спільними справами, спільною молитвою, спільними кроками ми досягнемо цього, і все в нас буде обов'язково гаразд, бо ми того варті.
Правда? Чи зараз нам налагодять зв'язок?
Ні-ні, то ми собі налагодимо зараз.
Зоряна і справжній. Вітаю вас з першим навчальним вашим днем. Бажаю вам успіхів у вашому новому навчальному році. Попри все, поза як, які би не були обставини, е, наше навчання в школі є тим нашим внеском, який ми можемо зробити для того, щоб наша держава кріпла і мала достойну е, молодь, котра буде поповнювати її е, найкращі, най, найкращі сегменти, скажімо так. Ми, ми виховуємо фахівців у всіх, у всіх, у всіх галузях. Сподіваюся, що так воно і буде. Правда? Сьогодні у вас буде нагода поділитися враженнями, поділитися думками. Тому я бажаю гарного вам уроку. І передаю слово Зоряні Степанівні.
Дякую, Ірина Степанівна. Звісно, я дуже хочу запросити до слова і директора нашої гімназії Козлова Віктора Миколайовича.
Вітаємо, Віктор! З чого все починалося? Попередня влада обіцяла українцям світле майбутнє, високий рівень життя, а головне, що ми будемо європейською країною. Але нас обдурили. І першою піднялась, власне, молодь, яка не змирилась з таким ставленням до себе. Повстав Майдан. А в лютому вже перші смерті. Сергій Нігоян, Михайло Жизнєвський, Юрій Вербицький. Юрій Вербицький був нашим сусідом. Він мешкав поруч з нашою школою, і ми бачили, як щоранку він вигулював свого собаку. Почалась Революція Гідності. Щоразу біль ставав нестерпніше. Зрозумівши те, що Україну можуть розділити, ми вирішили зробити щось, щоб цього не сталося. І записали відеозвернення до школярів Сходу, центру, півдня, тоді ще нашого Криму. Мета відеозвернення дуже проста. Побачивши все на власні очі, відчувши наш галицький настрій, лише тоді можна зробити свій висновок. Відеозвернення облетіло всі соцмережі, транслювалось на телеканалі «Інтер», а відгукнулась на запрошення Дніпродзержинська гімназія з поглибленим вивченням іноземної мови номер одинадцять, за що ми вам щиро вдячні, дорогі друзі. Сьогодні, власне, тут присутні діти, які брали участь у зйомках. І я хочу зараз їм декілька слів передати, хай вони скажуть, що вони відчували тоді, що вони хотіли сказати, коли зрозуміли, що вони можуть ту частиночку себе докласти до єднання України, до того, щоб в нас був мир, ми були одна єдина велика нація і нероздільна країна. У мене є тут Соломія поруч з Миколою. Прошу, Соломійка.
Е, ну, я була дуже рада, що мені випала нагода така е, прийняти участь в цьому відеозверненні. Е, я дуже рада, що є настільки багато патріотів навіть на сході України. Е, я впевнена, що хоч навіть такою великою ціною ми все ж таки е, здобудемо те, чого ми так багато прагнемо. І наша країна все-таки буде процвітаючою і такою, якою ми би хотіли її бачити.
Дякуємо, Соломія. Соломія. І Микола, в нього були дуже важливі слова в цьому відеозверненні.
Під час зйомок я розумів, що нас будуть бачити школярі всієї країни. Ми закликали до єднання своїх однолітків зі Сходу, до єднання та розвіяли деякі міфи. Країна, ситуація в країні ще більше загострилася, і ніхто з нас не хоче війни. Тож будьмо дружніми й надалі заради нашого майбутнього.
Дякую, Микола. І Мар'янка, ще декілька слів.
Е, Дякую. Насправді, на початку проекту ми готові були зустріти нових друзів, завести нові знайомства. Та наприкінці ми насправді зрозуміли справжню суть. Ми побачили, як між нами падає стіна, яка вимуровується тисячоліттями. Ми зрозуміли, що ми єдині, що як і територіально, так і духовно. І ми готові стояти з нашими братами зі Сходу до самого кінця.
Дякуємо. Дякуємо. Тут присутні, Любов Богданівна, ви, напевно, вже побачили. Надія Григорівна, яка вас пильнувала тут у Львові. Тетяна Геннадівна щодня була тут з вами. І пані Марія, в якої ви, власне, мешкали, так, яка вам стала вже, мабуть, як сестрою. Тому пані Марії, можливо, пару слів я дам. Пані Марія.
Доброго дня. Я завжди...
Пані Надія, вам хвилин, крок вперед, ми погано вас бачимо. Трошечки посередині. О, чудово, дякую.
Так, добре.
Чудово.
Пані Люба, я за вами дуже скучаю, тому що якщо взяти вас зі Сходу і нас з Заходу, ми одної думки, ми діти одної землі. І якщо взяти е, руку і п'ять пальців, і нас болить душа за вас, нас, вас болить душа за нас. І ми дуже хочемо, щоб у нас був мир. Ми за вами скучаємо, ми хочемо, щоб наші діти жили дружно, щоб наші діти не знали таких е, звуків війни, е, слова війна, тому що ми хочемо всі жити дружно. І приїжджайте до нас, ми вас з радістю знову зустрінемо.
Дякую.
Ну і ви знаєте, що як ми відзняли відеозвернення, звичайно, на це відгукнулася ну, наша вся школа, всі, і педколектив, і батьки, і учні. І однією з класних керівників була Надія Михайлівна, учні якої брали участь у зйомці, яка багато в чому долучилася до цього проєкту. Надія Михайлівна, сюди вам слово.
Шановні колеги учні, наше місто. Я захоплююсь щирістю і гостинністю наших батьків, які з радістю, з радістю зустріли вас у своїх домівках. Ми бачимо, що ця зустріч стала початком міцної дружби між Заходом і Сходом. Але незважаючи на те, що нас хочуть роз'єднати, між нами немає духовних кордонів. Ми віримо, що мудрість переможе. І е, ми сподіваємося, що саме молоде покоління несе і має велику місію об'єднати Україну. Слава Україні!
Дякуємо, направду. Напевно, тим е, нашим відеозверненням ще навесні наші діти, діти Заходу і діти Сходу, власне, перші були мудрішими і почали об'єднувати Україну. Вам слово, Любова Богданівна. Хвилина мовчання, вона сьогодні в кожній хаті. Бо особливо нам, людям, які живуть на західній частині України, особливо нам важко, бо ми знаємо про це, що найбільше полеглих за єдину Україну, за її соборність, це наші хлопці. І таке враження, що в нас жалоба в кожній хаті, в кожній сім'ї. По телебаченню бачимо, привезли домовини, або ввечері вже бачимо похорон, ховають. Дуже боляче. І направду кожна людина, і молода, і старша, з болем сприймає ці новини. Але ми мусимо жити далі і терпіти до кінця. Плаче мама, плаче небо, плаче рідна сторона. Боже, досить, вже не треба, просить вся моя земля. Гасне свічка, ронить сльози, біль нестерпний душу рве. Боже милий, Боже, досить, знову бій нерівний йде. Синьо-жовта домовина.
Вина сяє в золоті тризуб, проводжають побратима в світлу і останню путь. Воскресаєш Україну, підіймаєш цілий світ. Ти країна, ми єдині, дух наш сильний, мов граніт. Україна. А вам, дорога молоде, шістнадцять-сімнадцять років, тобто ви майже ровесники. На відміну від бабусь, дідусів, батьків, які народжені в тоталітарній державі і які виховувалися зовсім на інших ідеях. І, а ви вже діти омріяної Шевченком сім'ї нової, вольної. Тому ви, напевно, що усвідомлюєте, що ваша країна одна країна, одна родина і єдина країна. Тому, звичайно, до вас запитання. Що для вас означає Україна єдина країна? Я хочу задати запитання спочатку львів'янам. Україна єдина країна. Прошу запитання.
Тому що про ідею обмірковуйте, послухаємо.
Отже, для мене Україна єдина країна означає, коли народ обирає єдиний напрямок розвитку, коли всі стоять за одну ідею, коли в різних частин України немає сепаратистських якихось настроїв, коли ми всі прагнемо одного щасливого майбутнього для всіх наших дітей, і для нас, і для всіх людей на нашій землі.
Ось така думка. Ще хтось має своє розуміння. Україна єдина країна. Сміливіше. Микола.
Для мене поняття Україна єдина країна означає, що схід і захід, немає, немає кордонів, немає ніяких різних думок. Всі заодно, всі спрямовують свої думки у розвиток нашої держави, нашої України.
Дякуємо. Дніпродзержинськ. Бажаємо що? Прошу, прошу, у нас є мама, яка приймала дівчинку з Дніпродзержинська, пані Леся. І вона зараз, вона зараз і побажає від тих всіх мамів, від тих всіх сімей тим дітям.
Слава Україні! Я надіюся, що в нас там є Настенька, яка була в нас.
Героям слава!
Якщо є, ми передаємо їй поцілуночок. <laughs> Значить, ми дійсно щасливі від того, що мали таку можливість поспілкуватися з також нашими дітьми. І ясна річ, що всі вони сама достойна молодь нашої країни. І тому, користуючись нагодою, я хочу вам передати великі обійми наші і побажати дітям Сходу і дітям Заходу ніколи не зраджувати своїх друзів, ніколи не зраджувати своїх батьків, ніколи не зраджувати своєї ненької країни. Ми молимось за вас, любимо вас, обнімаємо вас. Тримайтеся, ми разом з вами. Разом ми сила.
Запитання, Зоряна Степанівна, хочу дати нашим діткам, адже і одинадцятому.
Напевно, ви вже замислювалися над тим, що ж я можу зробити для своєї України. Отож, я прошу вас зараз озвучити, якими вчинками ви можете змінити, ви можете розвивати нашу Україну. А перед тим хочу вам сказати, чого вчить східна мудрість. Східна мудрість каже, ми відповідальні за те, що робимо, і ще більше відповідальні за те, чого не робимо. Тому відповідальність велика покладена на вас, на молоді. Прошу.
Отже, що можемо зробити ми, сімнадцятилітні, шістнадцятилітні діти? Я думаю, на нас покладена більше не якась фізична підтримка чи матеріальна. На нас зараз покладена місія навчання, так як, я думаю, Україні потрібні мудрі і розумні діти, я в цьому впевнена. Як вже говорили не раз, ми майбутнє України, і я думаю, зараз нам потрібно розвиватися в правильному напрямку, розуміти ситуацію, яка зараз відбувається, і підтримувати всіляко наших знайомих, які зараз в зоні АТО, людей, і, ну, і ще раз вчитися цього року, так, на нас покладена велика місія навчання.
Дякуємо. Хто ще? Молодь. Молодь, як розвивати Україну? Дніпродзержинськ готовий нам дати відповідь?
Добре,
Ну що?
Один.
Прошу.
Е, Я вважаю, що зараз наш час, особливо в е, перипетії в нашій країні, е, дуже для всіх українців є актуально носити вишиванки. Е, Це наш спосіб самовираження і е, підтримувати дух, єдність всієї країни. І тож носіть вишиванки і будьте єдні.
Дякую.
Так гідно носімо вишиванку, не просто, а гідно.
Дякую вам за відповіді.
Коли чуєте, коли про Україну говорить вся світова спільнота. Ваші відчуття, будь ласка.
Я вважаю, що під час усіх цих подій, гірких подій, весь світ не залишався осторонь. Він завжди споглядав, спостерігав, що у нас тут відбувається. І чомусь я дійсно зараз впевнена, що кожна держава переконалась, що ми, українці, народ, який заслуговує на наслідування, на повагу, тому що ми не кинули напризволяще нашу неньку батьківщину у таку небезпеку і такий тяжкий час.
Дякуємо. Дякуємо. Божена, сидиш серйозно, хочеш багато, напевно, сказати, але, будь ласка, коротко.
Звісно, дуже приємно, коли весь світ спостерігав за нами і всі дуже за нас переживали, але це все було тільки на словах і тільки своїми переживаннями. Вони дуже багато всі говорили, але дуже мало зробили для нас. А, на жаль, в наші часи слова багато чого вирішують, але все ж таки вони мають, ну, дуже мало сили. Так що, коли, я вважаю, що коли війна вривається в двері, то не допоможуть печатки і слова на папері.
Дякуємо. Так, звичайно, слова велика сила, але дія потужніша. Ми дуже сподіваємося, що нас і надалі підтримає весь світ, але ще більше допомоги. Ось такі почуття нас переповнюють. Такі ми, ми хочемо і вдячні за допомогу, але хочемо її ще більше.